Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка. Ми будемо розпаковувати цей кіндер, там, де може попастись, ну, люба тварина. І це сердечко там щось усередині може попастись. І тут машинка така є. Жу- жучок її звати. Так, почнемо із кіндера. Я сняв з нього мусор весь. Зараз відкриємо це і, і шоколад сняв. Зараз відкриємо оце яєчко. Там, де буде попадатися тварина. Ми відкрили, нам попалась тут така коала, це вже понятно. І тут е, на бумажці написано. Тут е, таке намальоване і ззаді отаке. Тут другі тварини є. Я тут, тут склав кіндер, він отак виглядає. Коала на вє- веточки. Зараз будемо розпаковувати оце серце. Воно всередині вже шоколадом пахне. Так, я ж відкрив ці, це сердечко, це як яєчко. Воно так важкенько відкривалось. Тут нам попались такі конфетки, як е, арахіс. Ну, такі все тут е, якісь намальовані. Тут е, такі п'ятдесят написано Г, походу. І такі, е, походу, як он, оті. І е, таке колечко. Тут намальований такий піроженка. Зараз відкриємо. Відкрив піроженку, це таке, ну, походу, дівчаче колечко, не знаю. Таке прикольне. Піроженка. Відкриваємо оцю штуку. Я тут відкрив, нам попались якісь браслетики, тут такий е, між, медведик і сердечко. Вони так пахнуть чимсь такі. Цей пахне травоїчкою, травичкою. Мишка пахне е, желейкою. Ми все це відкрили, і це ж зараз попробую, як воно буде виглядати. Я одів такі два браслетики, на мене не лізло. Це такий е, мармеладка і травичка. Прикольні такі. І тут ще машинка є. Машинка є. І ми це все розпакували. Тут є така коала, тут кіндер, це таке сердечко, тут такі конфетки, тут браслетики, тут таке ще колечко і машинка. Ми це все розпакували. Ну, якщо вам подобається це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім до побачення, друзі!